Всім доброго ранку. Як завжди біжу, бо завжди все треба. Блін, то так, знаєте, з одного боку прикольно по новій все налагоджувати своє життя, а з другого боку це шалено втомлює. Зараз у нас буде десь майже тиждень дощів прогнозують. І в хаті жодної парасольки. От. То треба зайти вибрати парасольку, хоча б одну, щоб дітей до школи довести. От. Ну, я більше для дітей так думаю, бо я не люблю ходити з парасольками. Вона мені завжди заважає. Я маю дощовик з капюшоном, мені так зручніше. Ще хочу зайти в Меркадону купити великий лоток яєць, бо купляю я завжди меншими. Тому що мені не треба так нараз багато яєць. Вони хоч і в холодильнику, я так собі завжди думала, але вони ж теж там, як то сказати, потрохи старіють, псуються. От. Але так як я вирішила збирати кошти, от хочу накопичувати, <laughs> то все ж таки отакий великий набагато вигідніше виходить. Ну, сподіваюся, що все буде добре з тими яйцями. От. Ще й м'ясо. М'ясо обов'язково, бо малий щось не їсть ні в якому вигляді. Тут фарш при тобі роблять, але я маю м'ясорубку. Я в себе зроблю. Сама. Бо невідомо. Ну, я купляю фарш, але думаю, ту м'ясорубку я ж не знаю, як миють. Ну, я не то, що там дуже бережу, бо воно температурну обробку полюбе пройде. Але я маю вдома, мені так, може, кусочок зроблю фарш, кусочок лишу, подивлюсь. Ще не вирішила, яке м'ясо. Ось такі в мене коротенькі плани побутові. Сьогодні я планувала йти в мерію, але по дорозі плани поміняли, що це навіть підзабула, то в мерію піду в п'ятницю узнавати, що там з чоловіка медстрахівкою. Нам з дітьми дали, а йому ні слуху, ні духу. Можливо, то якось воно, так як він працюючий, можливо, воно інакше якось робиться, але нічого не зрозуміло. Може, там щось пояснять. Іспанія активно готується до Різдва, а я морально ще не готова. Всі прилавки з різдвяними солодощами, турон і решта всякі різні смаколики. Вони тут переважно продаються на Різдво.
Куди той світ спішить? <laughs> Тільки літо вроді би недавно пройшло.
Ciruela amarilla. Було 4, стало 4.
Купила собі таку парасольку. Іду і пробую. Вона тут такі пір'їнки, пір'ячко, і воно буде, коли вода потрапляти, вони будуть жовтіти. <laughs> Я йду і випробовую. Легка магія в похмурий дощ не завадить. Десь 8 євро, скільки він? 8 євро. Але чую, хоч то і сонячна Іспанія. Серйозний стрес знімаю по-серйозному. <laughs> А стрес в мене від походу в мерію. Там мені нічим допомогти не змогли. Просто дали номер телефонувати в центральний офіс і все. А дзвонити, якщо я навіть і завчу текст, навіть скажу, то зрозуміти відповідь навряд чи мені вийде. Ну, якось так. Дуже тонкий папір, а акварель потребує багато води, <laughs> може висохне, не знаю. Ну, як дозвілля супер, як малюнок, ну таке. Але провела час з задоволенням. Чого я так стресунула? Ну, не тому, що мені не допомогли там в мерії, там, в принципі, вони можуть. Вони як пояснили, що вони не можуть цікавитись такими даними, їм нічого не скажуть, бо це конфіденційна інформація. Я їм поясняла, що хочу, щоб вони просто подивились по базі, чи воно готове, чи воно не готове, чи вони мене не розуміли, чи що, коротше, слово за слово. Нічого вияснити було неможливо. Я переживаю, тому що тут, коли ти звертаєшся до лікарні, до свого участкового лікаря, то все, що він тобі прописав, йде з великими знижками. Але це не головне. Чоловіку потрібні ліки, і він просто без рецепту їх не купить. Знижкою, не знижкою, то вже друга справа. Хоча знижка теж, знаєте, ліки зараз самі знаєте. Я думаю, всюди дорогі. От, і тому ми вже тут більше ніж півроку, і треба було б вже якийсь курс пропити, а от вся загвоздка в тому. І ми вирішили, що просто чоловік приїде. Ми чули, що можна ще напряму в поліклініки це оформити. Попробуємо так, може вийде. І навіть якщо я приїду в Мурсію виясняти щось за його страхівку, я думаю, мені так само нічого не скажуть, бо я не він. <laughs> От. Я думаю, там загвоздка, можливо, була в тому, що він
Працюючий, там може інший фонд, якийсь по-іншому, там страхові ті платежі йдуть якось. Одним словом, коротше, виясним. От, сонце з'явилося, в голові роз'яснилося і вже стало легше. <laughs> Так, зараз, зараз, чекайте. Ну, вона в мене така не худенька. Така дівчинка любить поїсти. Та, Нор? Сфінкси взагалі дуже багато їдять, тому що вони не мають шерсті і в них вища температура тіла, ніж звичайних котів. Вони 38-39 градусів мають. І щоб підтримувати температуру свого тіла, їм потрібно більше енергії. Не знаю, їх багато хто рахують неприємними, страшними, але вони такі на дотик просто, як софточ, такі м'ягенькі, тепленькі. Уф, не знаю, дуже їх люблю. І вони дуже добрі коти. Ще ні разу не поцарапала дітей. Вона така дуже в мене розумна дівчинка. Дуже інтелігентна кіця. Херсонська дівчинка. А ця лісова мавка з Волині, та? <laughs> Мала бути малесеньким той тер'єрчиком, але виріс цілий пінчер. Надурили нас, але ми не шкодуємо. Вона дуже класна теж. Норка. Покажу, які в мене вже лімончики. От такі вже. Ну, вони не такі повноцінні, як звичайні. Вони це схрещений лимон лайм з кумкватом. А кумкват він десь отакий от, і, відповідно, оці будуть такі маленькі лаймики. Десь тут ще є. Він в мене, о, вон. От що лимончик. Ще десь я бачила побільше. О, тут вже побільше. І от такі в них квіточки, от він цвіте. Дуже люблю той аромат, але він, звісно, так от, ну, носика присунути, <laughs> то чути. А так на всю веранду не пахне. От бідне нещасне пітунья вже ніби прижилися і цвіли, я її так черенкувала. Але вона стала майже біла в мене. І я пообрізала квіти і добрива понасипала, бо бачу, що вона, ну, білі листя не мають бути. І це відійшла, почала зеленіти потрохи, а менші відросточки щось згнили, я не знаю, в общем, пропали. Це має бути така ромашечка, вона весною цвіла, не знаю, чи ще буде. Оця рослинка дуже розмножилась в мене. От я вам покажу. <laughs> Тут просто Особливо тут живого місця нема. І все, я хочу, знаєте, купити якраз на це підвіконня такий якийсь низенький продовгуватий горшочок і так ці пальчики просаджувати. Але вже ходила, дивилася, поки що не побачила, щоб мені сподобався. Ну і ґрунт треба десь поїхати, я не знаю. Я останній раз нормальний ґрунт аж у Мурсії купляла, у нас тут в селі. Той китайський з мошками. Тут в мене таких аж три помідорки. Тут десь ще одна, але вона щось не розвивається, вона така не буде, бо зараз зламаю. Така як горошинка. Ну, він тут дуже сильна спека, і він той помідорка дуже швидко пересихає мені. От, але до того все по одній одночасно літом помідорці тільки було на раз, а тепер вже температура спала, і то він вже може нормально рости. То взагалі дуже благодарна рослинка. Тьощин язик, так в народі її називається, як по-правильному забула. Це от я насіння сипала, що їла, то і сипала, ну то бачу, все помідорки повсходили. І отут, це теж не знаю, чи в мене виживе, це хтось виніс, а я, знаєте, <laughs> маю надію, що відживе, але щось поки тільки повільно помирає, в нього було трохи більше листочків. Ну і кактусики такі. Цей і оцей це теж з вулиці. І такі росточки вони пускають, вони дуже гігантські. У мене десь є фотка. Якщо знайду, вставлю, вони більше за мене ростом. Тут не знаю, що зайшло, чи якийсь сорняк. Щось десь я перець сіяла. Це теж тут на вулиці дуже багато таких кактусів росте. Але в них спеціально засіляють таку штуку. Я забула, якийсь такий як шкідник. Воно таке як білим покривається, а якщо його знімати, воно таке малиновим кольором стає. І я читала, що то спеціально тут ті кактуси заражають, що з тої штуки роблять потім фарбник. <laughs> Така ситуація. Я її вивожу, ну ніби зараз пропала, але вона постійно знов з'являється. Це розмарин, він взагалі в мене тут причудово живе. Можна навіть буде обскубати і посушити частину. Ой, і пахне. Боже, як він пахне класно. І це отут теж все. <laughs> То я імбир посадила, а він, по-моєму, згнив або росте, напевно, згнив. О, та, щось я його взяла, та переливається, бо деколи я полью добре, деколи дощик. І тут я таку зробила з квітів екібану. <laughs> Різне насадила, бо воно так все по окремим горшкам було.
Це дуже класна рослинка, ну вже така пішла справа, я вже два балкони показую. Тут так само тьощин язик, його теж вже можна розсаджувати, він там дуже плотно-плотно росте. Вона дуже оця непримхлива, от тільки сонцем то попалила. Дуже не, ну, витримує, якщо його я не підливаю, забуваю. Оце от найдьониш, але бачите, чи сонце повижигало, чи що. Ну, поки що живий, <laughs> але трохи страшний. Це моя орхідея. Це я зрозуміла, з листям попалила сонце. Я на пряме сонце була ставила. Поки що оцей, як то називається, брунька, поки що жива. Сьогодні треба буде її замочити. І це дуже красива герань. Я її, <laughs> можна сказати, ну не знаю, трошки підікрала. В когось на терасі була вона така дуже гарна. Я кусочок відломила, два, три листочки. І вона вже в мене отака от виросла, а вона росла мені в довжину. І тому я її отут обрізала. І вже бачу, вона бокові пагони пускає, щоб вона не була така каланча довго. І вона якась така дуже декоративна, дуже гарна, якась яскрава, тому що я вже і забула, яка вона. І це в мене в Україні теж була така рослинка, тут я її побачила на вулиці. Вона теж дуже легко розмножується. То біле, це господарське мило, я тлю виводила, так і не відмила ту рослину. Вона дуже високо росте, але такими паличками, з тих потім листочків нові палички получається, і вона, ну, вона коли велике, вона досить гарна. А це от <laughs> моя тінь і кармашка получається. Отаке в мене, така в мене міні-плантація. Сьогодні вже буду з вами прощатись. Дякую, що завітали на мій канал. Бережіть себе. Всім па-па!